Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні двадцяте лютого, четвер. Сьогодні прохолодно, холодно, похмуро, як ви можете побачити. В принципі, кроликам давав сіно і вирішив, що я приберу у них уже сьогодні, в суботу. Все-таки в них спочатку приберу. Бачите, бо вже пора, в принципі, прийшла. Ось. Прийшла пора. Уже час прийшов, в принципі. Тому потрібно вже прибрати. На камнях кури стоять. Бачу, що холодно, прохолодно так. Незважаючи, що вже зима просто, ну, через десять днів, можна так сказати. Ну так, вже двадцяте... Ніяких десять, дев'ять днів навіть. Що вже з... через наступну п'ятницю, в наступну суботу вже перше березня. Наступну суботу. Через тиждень, трошки більше. Але ще холодно і морози не впали. Передають, ну так, більш-менш тепло буде, ну, у нас буде десь вівторок. Вже так, такі спадуть, в принципі, морози. Вже не так буде холодно. Ну, якщо така плюсова температура, в принципі, нормально вже в такий період, вже весною, ну, вже плюсова, це нормально. Ну, бо весна. А ось зимою така шалена температура, плюс десять, плюс дванадцять градусів тепла. Ну це, це ненормально. Я вважаю. Це аномально. Сніг, я не знаю вже скільки днів тримається, вже, напевно, із, наступ... із минулої п'ятниці, з чотирнадцятого лютого, вже як і був, і так, в принципі, в ці дні пролітав і трошки танув, але все одно ще тримається, це добре. Ну, оскільки ця волога буде, піде в землю ця волога, і буде нормально.
Біля сараю цього з сіном кури тут щось роблять. Що, кури, що ви тут шукаєте? Хочу в сарай, напевно, туди піти, порозгрібати, там щось робити. Але ні, ну вже не пускає, бачите, раніше проходила, а зараз ні, вже. Бо вони все перегрібають там. Взагалі безлад робиться. Тому такі справи. Я з вами буду прощатись потихеньку. Гарного дня, гарного четверга. До нових зустрічей. Усім па-па-па-па.